Натхненням для нової колекції послужив революційний для початку псіх століття гід по квітам, колірна номенклатура Вернера, який зберігається в бібліотеці рідкісних видань Музею природної історії в Лондоні. Автор книги німецький геолог Абрам Готлоб Вернер. Він зібрав в каталог всі природні кольори, що зустрічаються, наприклад, при вивченні зоології, ботаніки або мінералогії. У каталозі від руки виведені ліричні назви: спаржево-зелений, шафранно-жовтий, артеріально-кривавий, оксамитово-чорний і знежирено-молочний. Тепер ми можемо створити шафранно-жовтий або знежирено-молочний інтер'єр. При цьому кожен відтінок замішаний на екологічній водній основі, яка безпечна для навколишнього середовища і мешканців будинку. Звучить заманливо, чи не так? Дивимося палітру і надихаємося Snow White, Farrow Ball свіжий, вишуканий білий, універсальна, трохи тепліша альтернатива чисто білому кольору. Секрет цього відтінку в ледь вловимих вкрапленнях жовтого. Завдяки їм світло відбивається від поверхонь, а приміщення відразу здається більш затишним. Orange Red White, Farrow Ball, теплий кремовий з відтінком оранжевого, свіжий і одночасно теплий кремовий. У природний нейтральний колір додали зовсім небагато червоного пігменту, в результаті таке покриття буквально світиться зсередини і наповнює кімнату сяйвом. Skimmed Milk White Farrow Ball, м'який молочно-білий, відтінок топленого молока, що наповнює кімнату спокоєм. Виробник радить використовувати його на дерев'яній обробці стін поруч з більш насиченими тонами або в парі з Snow White, щоб створити більш сучасний інтер'єр. Ash Grey, Farrow Ball спокійний попелястий. В основі цього відтінку зелений пігмент, завдяки якому він виглядає насиченим в зоні денного освітлення і сіруватим в тіні. Міксуйте цей колір з більш теплим Skimmed Milk White або дуже світлим, практично білим Snow White. Broccoli Brown, Farrow Ball спокійний колір темного каменю, дуже стриманий відтінок, ідеальний сусід для натуральних матеріалів на зразок зістареного дерева і кам'яних підлог. Відмінно підійде для оформлення кабінету і Ultramarine Blue, Farrow Ball, романтичний блакитний, справжня класика. Цей колір активно використовували вже в ХХ столітті, щоб зробити маленькі кімнати візуально просторіше, а в сучасних будинках чудово виглядає на кухонних фасадах, особливо в поєднанні з островом кольору Scotch Blue, про нього трохи нижче. Imperial Purple, Farrow Ball багатий, глибокий фіолетовий, перетворює невеликі камерні простору в розкішні і огортають з усіх боків. Можна використовувати цей колір і в невеликих кількостях в якості яскравого акценту, наприклад, пофарбувати стіни в нейтральний Snow White або Ash Grey, а на задніх стінках шаф використовувати Imperial Purple. Scotch Blue, Farrow Ball глибокий, насичений синій, надає приміщенню парадний вигляд. Комбінуйте цей колір з дерев'яними елементами відтінку аж рей, щоб створити простір, наповнений затишком. Emerald Green, Farrow Ball яскравий, нехитрий зелений, життєрадісний і при цьому елегантний смарагдовий колір, який буде здорово виглядати поруч з іншими такими ж активними тонами. Verdigris Green, Farrow Ball елегантний мідно-зелений. Цей відтінок найбільш повно розкривається в комбінації зі світлими тонами, а в комбінації зі сміливими яскравими Lake Red або Dutch Orange виглядає ще більш енергійно і зухвало. Sap Green, Farrow Ball, природний зелений. Натуральний зелений робить атмосферу приміщення м'якою і обжитий, особливо в поєднанні з Broccoli Brown і Duck Green. Це дуже британський, зелений, відразу хочеться споглядати вогонь в каміні, попивати чай і скаржитися на негоду. Duck Green, Farrow Ball, вишуканий, глибокий зелений, насичений і стриманий тон, відмінна сучасна альтернатива глибоким відтінкам сірого, теплий, затишний і одночасно дуже стильний колір. Dutch Orange, Farrow Ball чистий, яскравий помаранчевий відтінок освіжить і пожвавить кімнату, використовуйте його дозовано, навіть одна акцентна стіна в такому кольорі. Прийом не для всіх. З ним цікаво експериментувати, наприклад, пофарбувати в цей колір плінтус на стінні полиці або ніжки стільців. Lake Red, Farrow Ball сміливий і активний червоний. Одним він здається червоним, іншим – рожевим, але всім живим і радісним, підходить для камерних просторів, стін, стель, дерев'яних елементів, а особливо гарний всередині гардеробних. Crimson Red, Farrow Ball глибокий, теплий рожевий, складний і розкішний рожевий колір. Доповніть його темними тонами, наприклад, Scotch Blue, щоб підкреслити багату природу відтінку. Робіть ставку на декор в білих тонах і живі рослини, Deep Reddish Brown, Farrow Ball глибокий, земляний коричневий. В оформленні заміського будинку цей відтінок особливо ефектно виглядає в поєднанні з комфортними м'якими меблями, каміном і вінтажним декором. А в місті його можна використовувати для фарбування стін, дверей і окантовки, роблячи простір багатшими і актніше.